Відкривайте нові можливості з експертом. Представляємо новинку власного виробництва – шафу для зберігання рідинних хроматографічних колонок. Шафа може вмістити тридцять колонок довжиною до тридцяти сантиметрів або більше, якщо комбінувати зберігання колонок менших розмірів. Шафа виготовлена з високоякісної листової сталі, пофарбована яскраво-червоною епоксиполіефірною порошковою фарбою. Містить п'ять повністю висувних шухляд зі вставками з поролону. Шафа обладнана центральним замком, який блокує всі п'ять шухляд. Має компактні розміри та може штабелюватися. За запитом габарити, комплектація, колір металу можуть бути змінені. Експерт – ваш надійний партнер в лабораторії. Довірте свою лабораторію експертам.